Говорити про батька і просто, і складно. Говорити про нього як митця я не вважаю правильним з свого боку, тому що я такий дійсно є музикознавець. Я єдина з величезної родини митців Миськів, котра отримала музичну освіту, а не мистецьку. Навіть моя мама, яка все життя співала в хорі, в театрі оперному, вона закінчила художнє училище разом з татом. Тобто всі митці навколо. За всіма регаліями, які має Мисько, ну, напевно, він отримав всі нагороди можливі в радянський час. І коли людина абсолютно не знайома з ним як особистістю, прочитає народний художник УРСР, член партії, голова спілки художників, професор академії, ректор інституту, потім академії, голова художньої ради фабрики скульптур, тобто маса всього, ордени, медалі різні, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка, власне, ще державної УРСР. Все, що можна було здобути, він здобув. І уявіть собі ситуацію, коли вже приходить незалежна Україна. Тато прожив за незалежною Україною всього 9 років. Він помер у 2000 році. У 2009-му виходить в світ перша, дуже сподіваюся, не остання, монографія про Еммануїла Миська авторства Романа Яціва. І він був, напевно, тим першопроходцем, який намагався дуже об'єктивно, без такої прив'язаності до особистості, висвітлити постать і творчий доробок митця, який здобув визнання в радянський період. Це було досить не так легко. Бо згадайте собі 90-ті роки, це був період, коли все заперечувалося. Все, що було офіційно визнане, все заперечувалося. Значить, воно все було ідеологізоване, все було там в соцреалізмі створене, чи музика, чи образотворче мистецтво. І мусить пройти, напевно, зо 20-30, можливо, й більше років, щоб вже виросло нове покоління мистецтвознавців, над якими вже не тяжить оцей совок, щоб вони могли зовсім по-іншому сприйняти творчість Миська. Поки що є дуже багато його сучасників, які з ним спілкувалися, чи в нього вчилися, знали його особисто. Пройде час, таких людей буде щораз менше, але залишаються твори. І тоді вже судити про митця і Миська, скульптора, Автора понад 200 скульптурних портретів, майстра психологічного портрету, будуть вже тільки по його роботах. Вже всі ті його діяльність політична, громадська, вона відійде на бік, залишиться Мисько скульптор. А я можу тільки згадувати про нього як про тата. Тому що для мене це був, звичайний собі чоловік, звичайний чарівник, який, мені здавалося, може все на світі, що він абсолютно не мав жодних проблем. Я ніколи не чула від нього, що йому тяжко, що він втомлений, що він не знає, як вирішити якісь питання. Я такого не пригадую за все своє життя. Мені здавалося, що все, що він робить, робить дуже легко. Він вмів робити все. Тобто направити кран, замок в дверях, газову колонку, автомобіль. Не знаю, що було таке, щоб йому не піддалося. І мені здавалося, що то всі такі. Я була дуже здивована, що виявилося, що то тільки мій тато і мої брати такі з руками, а вони вдалися в нашого дядя Петра, який вмів також все на світі, і всі його навколишні вулиці знали як пана майстра. Отже, в такій атмосфері я виростала. Але про витоки самого Еммануїла Миська трішки кілька слів. Отже, батьки Петро і Владислава Миськи. Народився Еммануїл Мисько 21 травня 1929 році у містечку Нижні Устрик. Це близько. Зараз це є територія Польщі, такий карпатський район, Ущики Дольне, то є лижний курорт. І вдома праця людська дуже, власне, праця рук дуже цінувалася. Бабця була майстром кравцем, тобто вона вміла також все, вона обшивала всю родину, вона дуже смачно пекла, пригадую, що я дотепер її медівники, і дуже смачно варила. Але такий цікавий момент, її ніколи не називали там пані Владя, так як ми бабця пані Владя. Вона була завжди пані Миськова, вона завжди була при дзядзові Петрові. У 1946 році Еммануїл Мисько за рекомендацією Олени Кульчицької, про це ми говорили позавчора і дуже детально розповідала завідувачка музею Люба Кость, власне, за її рекомендацією він поступає до художнього училища. Спочатку на живопис, потім на скульптуру. І, власне, в художньому училищі Мілько Мисько знайомиться з однією з сестер Королевич. Вони приїхали з села Де батько Наді Королевич був священником. Приїхали до Львова, тому що дуже була тяжка ситуація на селі, і їхній брат Олександр отримав квартиру на Виспянського, тепер це Вишинського, де вони всі жили. Найстарша сестра Ліда Королевич, про що я розказувала в минулій лекції, була музикальною, була композитором, і, власне, там на Вишинського, 15, це був такий музичний центр, було таке товариство, яке любило потанцювати і поспівати, навіть якщо не було і що їсти. Ну і так сталося, що Мілько і його близький приятель Василь Дорош, з Устрик також це його колега, вони одружилися на двох сестрах. Василь на Софії Королевич, а Еммануїл на Надії. Ну, тут ми зараз побачимо фотографію, якій вже 67 років. Є описано, так стоять, це двоюрідний брат тата Михайло Мисько, рідна сестра Марта в заміжжі Чуквінська, біля неї двоє людей, я не знаю їх, крайні справа стоїть Еммануїл, і сидять старше покоління, це є якраз Петро, потім його дружина Владислава, теща Петра, мама Владислави Людвіня, як ми називали, бабця Людвіня, і праворуч з маленьким Юрчиком моя мама, мене ще нема. І стоять двоє хлопців. Біля діда це мій найстарший брат Орест, а біля бабці Людвіні це Роман. Тобто тут вже їх троє, троє хлопців Миськів. Уявіть собі, вони одружилися ще в студентські роки, навчаючись в художньому училищі. Це був 49-й рік. В 50-му році народжується Орест. Тато ще студент училища. За 50-й, 56-й народжується троє дітей. Студентські роки. Мама моя казала, що вона не була в декреті ні дня, вона брала декретні гроші і йшла працювати, тому що було дуже тяжко. Багато хто пам'ятає цього джипа, ми його і називали і Газик, і Бобік. Це фантастична машина, як визначили спеціалісти американський Вілліс. Ця машина об'їздила всі гори Карпати, і в першу чергу, власне, це з моїми братами, тому що тато мав десь в кінці 40-х років його купив. На цій фотографії ми бачимо маму, біля неї Юрко, тут напереді Ромко, за ним Орест, і ззаду сидять дядьо Петро і бабця. Ну, а в 1962 році, коли тато став викладачем вже інституту, він казав, що кожна дитина, вона пов'язана з якимись подіями в його творчості. Отже, він став Вже викладачем, тобто закінчив інститут. В 57-му році його прийняли в спілку художників. І це була рекомендація від кафедри ще з інституту вже як для випускника. Він ж там не вчився, але кафедра його рекомендувала. І от з'являється чудо, на яке навіть ніхто не сподівався, це донька. Сказали, що в Миськів не може бути дівчаток, там тільки хлопці. Отже, тут зліва на фотографії я і Юрко, мій брат, його син тут, до речі, в залі якраз знаходиться. І ще одна фотографія, така родинна, ну це вже десь мені років 10. Тато, Юрко, я, мама і наша бабця Владзя, ми інакше не називали, тільки бабця, не бабуся, не бабуня, власне, бабця Владзя. І от десь в такому віці, ну, я себе пригадую, ну, може там 8-10 років, тато мені дозволяв бути біля нього, він мене ніколи не виганяв, коли він працював. І от, власне, тут починалося диво. Для мене це було, ну, якесь чародійство. Як це можна взяти, якісь такі, ну, якісь патики, на ті патики накрутити дротики, на ті дротики накидати глини, сильно, ну, таке як булавою, це всю глину прибити добре того каркасу. І потім раптом з того куска глини з'являється не просто обличчя, а з'являється жива людина, живий погляд. Я коли ходила по виставці, я завжди думала, ну як то так, очей нема, а кожен дивиться на тебе. Це ти бачиш погляд кожної людини. Але не тільки Мисько був скульптором, він був прекрасним шаржистом. Ви бачите тут декілька копій на нашій міні-виставці. Він завжди мав з собою блокнот, отак як на цій фотографії він мав блокнот. Чи це якісь збори, чи це засідання правління, чи якийсь ректорат, завжди він малював. Навіть якщо в ресторані, то навіть на серветці. От тут ми бачимо досить відомі постаті, можливо, хтось з вас їх знає. Це Біганичі Лука і Єва Біганич, скульптор відомий. Нижче також тата, вчитель, наставник, старший колега – це Яків Чайка. Біля нього справа внизу це Микола Колеса, над Колесою, диригент, багаторічний диригент капели Трембіта Володимир Пекар і його дружина, я як сказати правильно, Надсянка Марія Пекар, правильно, якщо Надсянці, така дуже активна, діяльна, дуже близька подруга нашої родини. Ну і тут ще є декілька відомих також постатей: Василь Удрехівський, Петро Лінинський, Дмитро Кривавич і академік Іван Ляшенко. Мисько Дуже завжди старався об'єднати свою родину. Родина в нього була велика, це не тільки нас четверо дітей. Він намагався збирати родину по всій Україні і Польщі, і це і двоюрідних, він завжди намагався їх тримати разом. І вже навіть після смерті намагався також якось віддячити людям, які йому були надзвичайно рідні. І отут ми бачимо Мисько, який зробив два чудові барельєфи на могилі сестри і мами. Марта взагалі чудова, я її дуже добре пам'ятаю. Вона померла, не маючи навіть ще 48, 47 років, залишивши двох доньок. Ну, бабця також померла наша в 70, не такою вона була старша. От мої брати мали щастя працювати разом з татом. Тобто вони були його і учнями, і його продовжувачами як скульптори. І, ну, Орест у нас керамік, але він робить скульптури в кераміці. Ви бачите старших Орест і Роман, і Юрій. Це є фотографія зроблена в майстерні. Зустрітися з працями Миська ми можемо кожного дня, ідучи львівськими вулицями. І вже від 1964 року у Львові з'явився перший пам'ятник співавторстві, де Мисько брав участь. Серед авторів бачимо Валентин Борисенко, Дмитро Кривавич, Василь Одріхівський, Яків Чайка. Зовсім недалеко біля нас, тут я не дала цієї таблиці, є до Стояновича меморіальна таблиця на фасаді музею Леопольда Левицького. Тут бачимо Олени Кульчицької і Олекси Новаківського на їхніх музеях. На торці, на першому номері вулиці Лесі Українки, а це є театр імені Марії Заньковецької, до століття від дня народження Лесі Українки. Це така художня таблиця, ну, бо вулиця її імені, очевидно, що тут будинок не пов'язаний з самою поетесою. А от вже меморіальна таблиця на домі, на фасаді будинку Соломії Крушельницької, вона якраз і сповістила львів'ян про те, що той будинок був причетний до Соломії Крушельницької, бо скульптор не мав права написати, що це був її колишній будинок, а міг тільки написати, що вона там мешкала. Ну і 18 серпня 2022 року, це є також такий знаковий день ушанування Миська, на мапі Львова з'являється вулиця Еммануїла Миська. Я написала, що це є колишня вулиця Врубеля. Ви бачите на тій карті, тут є Зелена, Вашингтона і Хлібна, Січинського, і поміж тими всіма вуличками вулиця Еммануїла Миська. Поки що вона має не дуже привабливий вигляд. От вона так виглядає, там є і Гаражі, там є якісь такі маленькі будиночки приватні, очевидно, але це є новобудова, і очевидно, що з часом це може перетворитися на гарний, престижний район Львова. Я довго шукала, де ж табличка є з прізвищем, там всюди Врубеля ще є написано, але не знаю, де перший, <laughs> ну, на 15-му номері з'явилася ця табличка. Отже, Мисько продовжується у своїх нащадках, дітях, онуках, правнуках. Він для нас живе у своїх творах, але також він для багатьох живе у піснях, які колись виконував. І дуже мені приємно, що мій син виконує, записує по-новому таке нове прочитання багатьох пісень. Він це дає на суд слухачів. Називає ті пісні з дідової скрині. Це «Куманиця», «Летів пташок», «Гаєм зелененьким», «А хто пиво п'є». Тобто тих вже пісень стає щораз більше і більше.
Як ми то ту куманицю сіяли, тоді ми ся любувати почали. А ще то та куманиця не зойшла. Як же наша
Відчуваєте, що то мало бути?
Я знаю, що я роблю. Я вже знаю, що я хочу.
не зойшла. Як же наша вірна любов розійшла. Думаш, дівко, що тя люблю, гоя, гой. Як до тебе ввечір прийду, шугая, а я прийду говорити, гей-я, гой. Думаш, бідо, що любити
Вже не мусиш вишукувати то, Ну, що є давно відоме, знаєш, вже знаєш, де на помацки, тільки шукаєш характер, де воно сидить в даній моделі, який воно має вираз, бо кожна людина має ніс, свої очей, вуха, губи, але немає двох на світі подібних. Навіть коли це близнюки, і то мама розрізняє їх по чомусь, розумієте? І тому то маючи абсолютно ті самі, як кажуть, деталі дані від Господа, кожен є інший чоловік. Власне, оцю різницю, яка творить характер людину і зовнішній, але потім ще формується і внутрішній з часом, з життям, коли життя формує людину, його кладе на якісь певні дороги, стежки, то відкладається все в обличчі найбільше. Оце є, власне, особливості портрета – знайти оцю відмінність, вилущити цей характер і дати світ людини через його обличчя. Це є образ часу через тих людей, якими ми живемо. А я роблю портрети своїх сучасників, так що то є мій час через їхні обличчя. Які то були люди, хто то був ті люди, мужні, немужні, такі-то, такі-то, такі-то.
Дівко моя стародавня, гой-я, гой, любив я тя недодавна, шугая. Любив я тя, та ще й буду, гей-я, гой, повік тебе не забуду, шугая. Любив я тя, та ще й буду, гей-я, гой, повік тебе не забуду, шугая.